До вітального слова запрошуємо начальника управління освіти та науки Бориспільської міської ради Тетяну Анатоліївну Черноїван та голову Ради Бориспільської міської організації профспілки працівників освіти і науки Тамару Віталіївну Нікітко, а також директора навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива» Антоніну Станіславівну Черницьку, яка вітає ювіляра від імені керівників закладів освіти.
Коли відкриваєш збірку Миколи Маркіяновича, то це як Біблію. Відкриваєш саме в тому місці, яке тебе болить, яке тебе хвилює. І навіть сьогодні, Микола Маркіянович, читаю «Помила жінка посуд». І заснули сини у мріях. І так мені здалося, що це про мене. І, мабуть, кожен, коли читає його вірші, думає, що це про нього. Микола Маркіянович, пишіть, мрійте, любіть, творіть. Шекспіру порахували, що він написав 154 сонети. Я від усіх наших директорів і завідувачів дитячих садочків бажаю, щоб ще як мінімум 35 років ніхто не підводив риску і не рахував кількість написаних вами творів.
І дозвольте мені оці квіти подарувати Ользі Федорівні. Я її вже побачила в залі, тому що довгий час з вами поруч, я думаю, музою саме Ольга Федорівна була. А так як ви сьогоднішній вечір присвятили мамі, то я думаю, що і мамі, і дружині Ольги, і бабусі, так, Ольга Федорівна на ці квіти заслуговує. Микола Маркіянович, я вас цілую. Люблю, обіймаю.
А
Я вас вітаю, бажаю вам міцного здоров'я. Так, і витримки.
Я щиро дякую вам, Миколо Маркіяновичу, що більше 20 років я мала можливість працювати разом з вами, набувати творчої майстерності, збагачуватися мудрістю, а саме головне – навчатися у вас любові до життя. І цитуючи вас, хочу щиро вам побажати, щоб ваша гойдалка життя надихала, спрямовувала і підносила вас до нових вершин життя.
Спасибі.
І знаючи, що ви готуєте нову книжку, яка буде називатися «На подвір'ї Всесвіту», так, Микола Маркіяновичу?
Так, так, так.
То від працівників управління освіти на видання книжки ми вам перший внесок робимо.
Так, значить, заголовок А нова збірка, яка готується, буде «На подвір'ї Всесвіту». Ви з самого заголовка бачите, об'єднує конкретне подвір'я і Всесвіт. Все. Це наше життя, наша філософія. Людина живе в світі своєму маленькому, в світі широкому хати, в світі більшому району, області, у держави і в загальному світі Всесвіту, бо ми маленька піщинка того простору і часу, в якому нам треба перебути. Що ми видозмінимо, цього ніхто не знає.
По-особливому сприймається поезія Миколи Маркіяновича дорослими читачами, та й молодь шукає в ній близькі мотиви.
Глянь, який для мене посаг журавлі з-за моря зносять. Не мовчи, коханий князю, не губи мене одразу. Мій березню, мій березіллю, бути нашому весіллю.
Ми не були у дивному саду, доспілих яблук на гіллі не рвали, стежинки наші, може, й на біду, ніколи в житті не цілувались, нас повінь у вербовому човні не кидала, не ранила журбою, і ти не шепотіла ніжно мій, а я не був щарований тобою. Нас не вітали крила журавлів, що повертали з дальньої розлуки, ми не блукали в зоряній імлі, тримаючись закохано за руки. Але ми стрілись, світ немов би скрес, розправив орлі крила для польоту, і сонце яре з глибини небес сипнуло мерехтливу позолоту.
Рондель – це пісня. Вона мала довгий час ліричний відтінок, тільки про кохання, ну так як серенада в європейській літературі, зокрема. І момент той, що я звернувся до ронделя, був тоді, коли я ще в студентські роки вичитав, що повтор – це є підсилення думки у вірші. І тільки українська поезія має приспіви. Та ще інші поезії, які під впливом української або слов'янської поезії виникли в Європі.
Стежини наші, може, й на біду, ніколи у житті не цілувались, але ми стрілись, світ, немов би скрес, розправив орлі крила для польоту, і Сонце яре із глибин небес сипнуло на світанні позолоту, на сповінь у вербовому човні, не кидала, не зранила журбою, і я не шепотіла ніжно мій, і зачарований не був ти мною, але ми стрілись, світ немов воскрес, розправив орлі крила для польоту, і сонце яре із глибин небес сипнуло на світанні позолоту. Нас не вітали крила журавлі, що повертались з далини розлуки, ми не блукали в зоряній млі, тримаючись закохано за руки, але ми стрілись, світ немов воскрес, розправив орлі крила для польоту, і сонце яре із глибин небес сипнуло на світанні позолоту. Коли ми стрілись, світ немов воскрес, розправив орлі крила для польоту, і сонце яре із глибин небес сипнуло на світанні позолоту.
У нашій літературі, всій світовій, від зародження літератури, були окремі ронделісти, які писали 1, 2, 3 вірші. А вийти за межу, щоб був цей вірш не любовним або не ліричним, зміг тільки Павло Тичина, тому що він народився на тому місці, де народилася мезинська культура 15 тисяч років тому назад. І вони, сонцепоклонники, сповідували коло замкнуте. І от через те він перший підсвідомому рівні звернувся до ронделя і зробив не ліричним, а соціальним.
І це дало мені змогу, проаналізувавши, розкріпачити ронделі.
Які красиві очі у весни, яка свята мелодія бажання тремтить у небі березневий жавір твого звучання, сяйвом голосним воно зове у потаємні сни, аж погляд сліплять пуп'янки тужаві. Які красиві очі у весни, яка свята мелодія бажання! Здійняв з цілунків буревій рясний, вуста зім'яв і жорстко, і безжально. Шаленства коні дико заіржали, рвонули і в блаженство понесли. Які красиві очі у весни.
У нас в гостях присутня представник генерального директора Державного підприємства обслуговування повітряного руху України, депутата Київської обласної ради Чередніченка Юрія Анатолійовича, яка від його імені та особисто від себе, бо дуже любить творчість нашого земляка, прийшла привітати Миколу Маркіяновича. Отже, вітайте оплесками Кобець Тетяну Віталіївну, головний бухгалтер Украероруху.
Я пов'язана з авіацією і, мабуть, тому що дуже мені нравиться його поезія. В'ється смуга сірого бетону під крилом могутнім літака, і Бориспіль вечоровий тоне в зарослях зелених вишняка. З Мартусівки набігає вітер, гриву в житі вигнувши руду. Колихає яблунька, мов діток яблучат малесеньких в саду. В русло вулиць лється мед акацій і жасміну, білий-білий хміль заполонив площу звідусіль. Засинає місто після праці під нічною ковдрою тепла, там, де Альта у вічність потекла.
Пісня – це найбільше багатство українського народу. Ронделі Миколи Маркіяновича гармонійно поєднуються з музикою, відтворюючи душу автора і народу.
Ти піснею прилинула у сад і засвітила кожну гілку цвітом, посіяла над зеленавим світом жагу травневих трепетних рулат. Ти пісня, несподівана пора, ти незбагненне у душі звучання. Я відчуваю не здолати чари, горю, мов клен із сумнів догора, горю, мов клен із сумнів догора.
І хай завжди вам пісня лється, нехай добре вам живеться, хай здоров'я з вами буде, і хай Господь вас ніколи не забуде.
Рубіж ріка, Грішне дівча, і дядько левий перелесний, в твоїх очах бринить печаль, кружляють білі в вальсі весни.
Пам'ятаєте відоме, та крок ступлю і полосне ножем, а в чий же слід свою я совість ставлю. Звучить пісня на слова Миколи Боровка, музику Сергія Сокура «Земле моя, ти Чубинського край». Виконує викладач Бориспільської дитячої музичної школи Наталія Процька.
Помах крила у вечірньому небі, лайнерів срібних, як помах руки. Доньки й сини повертають до тебе слави шляхом, де промчали віки. Там, де промчали віки. Борисового поля шелестить, сади у буйноквіті веселковім, коханої рука в твоїй руці, і щастя юне сяє у підкові, теплом, теплом, теплом любові.
Творчість Миколи Боровка оцінила Національна спілка письменників України.
Це дивовижний чоловік, який має велику духовну сонцесяйну енергетику. Коли попадаєш в поле його духовної енергетики, тут вирватися неможливо, тут можна тільки любити. Я вам хочу сьогодні сказати, що я цього вашого Миколу Боровка, а нині мого Боровка, люблю без меж як великого геніального українця. Відзнака Національної спілки письменників України, ось вона в руках. І вона, я розумію, що президентські ордени дають щось до пенсії. Це не дає особливого фінансового статку нічого, але це є оте найвище визнання письменника. Цю відзнаку від Національної спілки письменників України, де є ота найголовніша полосочка жовта і блакитна, і золоті обереги. Чекайте, Микола, бо я як тобі груди проколю.
Груди ні, а сорочку порвете.
Концерти не будемо, але.
Творчість безмежна. Отож бажаємо ювілярові зберегти красу поетичного світу, а слухачам і читачам долучитися до художнього слова, адже воно робить нас людянішими. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».
Боже наш, на многое вам літа!